В одному маленькому містечку жив чоловік на ім'я Олександр. У нього була стара мати, яку звали Марія. Олександр завжди був зайнятий роботою і справами, і турбота про матір часто відкладалася на другий план. Коли її здоров'я почало погіршуватися, він прийняв рішення відправити її в будинок для літніх людей, запевняючи себе, що там їй буде краще. У будинку для літніх людей Марія була оточена людьми її віку, але справжнього тепла і турботи вона не відчувала. Дні тягнулися повільно, і з кожним днем вона ставала все слабкішою. Олександр рідко відвідував її, завжди знаходячи виправдання у вигляді роботи або інших зобов'язань. Одного дня Марії стало зовсім погано. Лікарі сказали, що її дні лічені, і порадили зателефонувати синові. Управителька будинку для літніх людей зателефонувала Олександру і сказала: «Ваша мати в поганому стані. Будь ласка, приїжджайте до неї. Можливо, встигнете попрощатися». Олександр, хоч і був зайнятий, негайно виїхав до матері. Приїхавши, він побачив, як вона лежить на ліжку, слабка і втомлена. Підійшовши до неї, він запитав: «Мамо, тобі щось потрібно? Чим можу допомогти?» Марія відкрила очі і слабко посміхнулася. «Встанови кондиціонери. Влітку тут дуже спекотно. І обігрівач купи, взимку холодно буває. Так і холодильник постав, бо я багато разів засинала голодною, продукти то ніде зберігати». Олександр насупився і здивовано запитав: «Але ти раніше не скаржилася, чому зараз говориш про це?» Старенька тихо зітхнула і, збираючи сили, відповіла: «Все добре, синку. Я змогла впоратися зі спекою, холодом і голодом, але коли твої діти відправлять тебе сюди, боюся, тобі буде важко». Ці слова сильно вразили Олександра. Він усвідомив, наскільки був безтурботний і байдужий до страждань матері. У нього на очах виступили сльози. «Мамо, прости мене. Я був дурним і егоїстичним. Обіцяю, що більше так не буде. Я зроблю все, щоб тобі було комфортно». Але Марія лише слабо посміхнулася, розуміючи, що її час на цій землі підходить до кінця. Вона простягнула руку і ніжно погладила сина по голові. «Неважливо, синку. Головне, щоб ти зрозумів, як важливо піклуватися про тих, кого любиш».
Олександр провів з матір'ю весь день і всю ніч, згадуючи разом з нею найкращі моменти їхнього життя. Він усвідомив, що кожна мить, проведена з близькими, безцінна. Ця притча нагадує нам про важливість турботи і уваги до наших близьких, особливо до наших стареньких. Життя швидкоплинне, і ми не повинні забувати про тих, хто подарував нам життя і любов. Піклуючись про них, ми не тільки показуємо свою любов і вдячність, але і вчимо цьому своїх дітей. Адже як ми ставимося до наших батьків, так одного разу наші діти будуть ставитися до нас. Шануй батька твого і матір твою, щоб тобі було добре і щоб ти довго прожив на землі. Вихід, 20 голова, 12 вірш. Турбота про ближнього, шанування батьків – це основоположні принципи християнського життя. Любов, співчуття і турбота – це ті якості, які повинні бути в кожному християнині.